Так, ну що, ми погуляли, трошки зголодніли і зараз підемо в заклад. Ми вже давно хотіли туди потрапити, але якось не, не виходило. Ну, зараз йдемо їсти в підземелля. Знаходиться цей заклад прямо на площі Ринок. Ось орієнтир, ось ця фігура стоїть монаха. З ним, до речі, можна отак ось стати всередину і сфотографуватись.
Яка модель? В тебе яка модель?
Жіночка не сильно виходить. Підземелля. П'яте підземелля. Так, ну що, ми прийшли в це підземелля. Дуже так аутентично тут. Такий <laughs> дуже атмосферний заклад, я вам так скажу. Ну і зараз будемо замовляти щось м'ясненьке. І спробуємо тут меню їхнє фірмове. Так, ну що, принесли їсти. <laughs> Поки Ріті мені не принесли, зато мені принесли сідар у такому кухлі. Ммм, клас. Ріті рибку принесли. Як тобі? Смакує?
Да, смачна риба. І соус теж смачний, такий якийсь гірчично-медовий. Смачно.
Рита каже, візьми вилку, ні, я так, як в середньовіччі. І макаємо соус. І їмо. Ммм. О, таке медове. Смачно. Де моє м'ясо? Вже чекаю м'ясо. Смачного вам. Ладно. Так, нам принесли наше м'ясо, воно горить. Воно горить. А, а що робить? Клас. Ну що, принесли м'ясо. Ні, о, воно горить. Можна прям підсмажувати його, досмажувати. Клас. Ммм, яке м'якеньке. Це топчик. Все. Подача і м'ясо. Топ.
Вже очі в різні сторони напилися. <laughs> Ну що, ми добре посиділи в цьому закладі, і наш рахунок составляє тисячу сто сорок гривень. Ну, в принципі, ціна доволі таки адекватна за багато м'яса, купу ви- випивки. Тому ми, в принципі, рекомендуємо цей заклад. Приходьте у п'яте підземелля. Рита, не роняй телефон.
Будеш їсти?
До речі, е, ця фішка була е, де в Талліні ми були, там таке було. Треба було наловити огірочків. Ну, я вам так скажу, що цей заклад популярний, а після нашого відео стане ще популярнішим. <laughs> Тому що е, ставте лайки і дзвіночки, щоб не пропускати наші відео. Ну, а ми пішли далі гуляти по Львову. Так, а всім, хто хоче мене відправити до армії, скажу так. Я і вже тут. Так що підписуйтесь на каналчик. Далі буде дуже цікаво. Дякуємо, хтось. Дякую всім, хто підтримує мене.